Що європейці думають про війну в Україні. Спочатку всі дуже запереживали, дуже допомагали українцям, до, до їх їхлива і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало, ну давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко взагалі забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами Третього світу. Там Іран, Ірак і так далі. І для них, реально, для європейців ситуація в Україні, якась там війна, і для більшості з них дійсно така історія. Це знаю сім'ю в Британії, які по цей день от вони вже на 3,5 мільйонів фунтів зі свого бізнесу відправили машину, гуманітарки в Україну і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по цей день не перестали допомагати Україні, відправляються в Україну. От ми звикли просто винуватити владу, що всі там Такі, ну, нам проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є.